Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобаєчку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, федеральна суддя призупинила деякі крайні терміни подачі документів у справі щодо приховування секретних документів проти колишнього президента Дональда Трампа коротким розпорядженням від 6 липня та погодилась на додаткові брифінги щодо того, чи слід їй призупинити розгляд справи, щоб розглянути, який вплив рішення Верховного суду про імунітет може мати на вище вказане кримінальне провадження. Суддя Ейлін Кеннон встановила двотижневий графік брифінгу для цих аргументів і призупинила три непов'язані терміни подання документів, які мали відбутись протягом цього періоду. У заяві після розпорядження судді речник Трампа сказав наступне. Кеннон справедливо оголосила щодо призупинення цих строків подачі документів і закликала до додаткового брифінгу щодо застосування історичного рішення Верховного суду щодо президентської недоторканості. Також речник Трампа закликав повністю закрити справу. Трампа звинувачують у справі щодо вилучення секретних документів з Білого дому та протидії спробам уряду отримати ці матеріали. Нагадую, що у 2022 році влітку ФБР проводило обшуки щодо знаходження цих секретних матеріалів в Дональда Трампа. Власне, Трамп не визнав себе винним у цій справі, як і у інших, так, де йому пред'являлись звинувачення. Постанова від 6 липня є останньою затримкою у федеральній справі та відповідає запиту команди Трампа в п'ятницю щодо оновлення розкладу, щоб вона могла аргументувати питання, пов'язані з рішенням Верховного суду. Ну і далі CNN нагадує, що Верховний суд постановив у понеділок 1 липня, що Трамп може вимагати імунітет від кримінального переслідування за деякі дії, які він вчинив останні дні свого президентства. І це, власне, може вплинути на розгляд всіх чотирьох кримінальних справ проти Трампа. І не просто може, а, власне, вже впливає. Начебто, якщо ми говоримо про кримінальну справу щодо фальсифікації ділової документації, то ми з однієї сторони зазначаємо, що був вердикт присяжних, так, і вже 11 липня Мерчан мав виносити вирок, так, це з однієї сторони, а з іншої, через це рішення Верховного суду суддя Мерчан відклав оголошення вироку з липня до вересня цього року. І незрозуміло, чи будуть, до прикладу, у цій справі якісь брифінги. Але якщо повернутися до справи щодо приховування секретних документів, то тут ж потрібно, навіть враховуючи ось це рішення Верховного суду, задати логічне запитання. Він ж ці документи приховував вже після того, як покинув Білий дім. Тобто з моменту 21 січня на нього вже не має поширюватися імунітет. Тоді чому ця справа гальмує, так, вона не розглядається і, власне, чому вона має також бути досліджена на предмет офіційних і неофіційних дій президента Трампа, так, які він вчиняв, коли мав президентську посаду. Тут це питання залишається незрозумілим. Документи вилучили вже після того, як він покинув Білий дім. Але, власне, будемо бачити, які вони будуть тут проводити брифінги, так, і, власне, чи буде ця справа розглядатись у подальшому, як, власне, і інші кримінальні провадження проти колишнього президента Трампа. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!